Рятувальна операція у Кривому Розі. Близько сьомої вечора росіяни вдарили по житловому кварталу, попередньо балістикою. Поцілили просто у двори між будинками, де було багато людей, зокрема і на дитячому майданчику. Станом на зараз відомо про чотирнадцять загиблих, шестеро – це діти, і ще півсотні поранені. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська з нами наживо. Олю, чи завершили вже рятувальну операцію і що відомо про стан поранених?
Алло, насправді недобрий вечір. Кількість загиблих зросла вже шістнадцятеро. Це останні дані від ОВА. Серед загиблих шестеро – це діти. Люди продовжують звертатися до медиків, отже і кількість поранених постійно зростає. Поліцейські обходять понівечені оселі, аби перевірити, чи там немає ще постраждалих. Отже, рятувальна операція ще триває. Росіяни вгатили балістику по Кривому Рогу близько сьомої вечора. Це щільна житлова забудова, влучання просто біля дитячого майданчика. Саме тому так багато загиблих та постраждалих серед дітей. Увечері в п'ятницю там гуляло чимало родин із дітьми, люди відпочивали. Вибух пролунав майже одразу після оголошення повітряної тривоги. Люди просто не встигли сховатися. За попередніми даними, росіяни вгатили по місту балістичною ракетою з касетним зарядом. Тіла загиблих досі лежать на тротуарах, у скверах, поруч з дитячими гойдалками. І насправді просто невимовний біль на кадрах, як мати тримає за руку загиблого сина. За даними місцевих ЗМІ, йому було п'ятнадцять років. За оновленою інформацією від обласної військової адміністрації, понад два десятки багатоповерхівок у місті побито. Також розтрощило заклади освіти та кав'ярні, розбито зо три десятки авто, є загиблі і також в легковиках, що палали після удару. Медики зараз борються за життя потерпілих. За даними Ем Ве Ес, поранених внаслідок цієї атаки понад півсотні. Відомо, що найменшому постраждалому хлопчику лише три місяці. У нього різані рани і, на щастя, медики після допомоги вже відпустили його оговтатися вдома. І я нагадаю, що сьогоднішній удар був насправді цинічним. Росіяни вгатили балістикою по Кривому Рогу саме у день жалоби. Сьогодні там вшановують пам'ять загиблих внаслідок ракетної атаки у середу. Тоді після влучання балістичної ракети по підприємству Загинуло четверо людей. Дві працівниці автомийки, автомеханік, що був на роботі, та чоловік, що просто проїжджав повз. Алло.
Дякую, Олю. Щиро співчуваємо рідним усіх загиблих і поранених, одужання тим, хто зараз бореться за життя. Російські терористи мусять відповісти за всі свої злочини. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська про трагедію Кривого Рогу, яку росіяни підро, підло обстріляли сьогодні касетними боєприпасами. Емоційно на черговий обстріл свого рідного міста відреагував президент Володимир Зеленський.
Мої співчуття рідним та близьким. Ракета ударила фактично по території поруч із житловими будинками в дитячий майданчик. Звичайні вулиці. Це просто нелюди, сволота, всі, хто може таке робити. Слова нормального про цих російських покидьків немає.
І це ще не всі обстріли сьогодні. Близько вісімнадцятої росіяни вдарили ракетою по Кушугуму на Запоріжжі. Руйнування є щонайменше у шести приватних будинках. А вночі поранень у селищі зазнав чоловік. Удень росіяни атакували дроном автівку біля Степногірська, поранено водія. А в Дніпрі через нічну атаку троє поранених. Понад десять приватних будинків потрощено. Понівечено також інфраструктурний об'єкт, адмінбудівлі та авто. У Нікопольському районі Дніпропетровщини постраждав вісімдесятидворічний чоловік. Пошкоджені сім осель, гаражі, електро- та газові мережі. Є руйнування і у Синельниківському районі. Літній чоловік постраждав під час денної атаки у Херсоні. Пошкоджені лікарня і багатоповерхівки. Також росіяни обстріляли автівку іншого медзакладу. Транспорт згорів. А вранці окупанти атакували Червоний Маяк та Берислав. Є двоє поранених. П'ятьох людей вбили росіяни цієї ночі у Харкові. Четверо загинули просто у своїх оселях. Це подружжя, їхня дванадцятирічна донечка і їхні сусіди. І ще один літній чоловік помер у лікарні. Поранених на тепер тридцять двоє. Місто пережило чергову масовану атаку дронів. Російські терористи цілили у густонаселені житлові квартали. Більше про наслідки ще одного воєнного злочину росіян кореспондентка Т С Н Юлія Бойко.
Люди кажуть, вибухи лунали один за одним без пауз. Від вибухової хвилі у квартирах вилітали вікна і сипались шибки.
Штуки три летело, но они потом долетели сюда и в разные стороны.
Штуки три їх летіло, до нас долетіли і потім по різні сторони. Один туди, один туди, а потім бабахнуло прямо в цей будинок.
Один туда, один туда. И как шандарахнуло у этот дом.
Один з дронів влучив просто у квартиру багатоповерхівки. Там спалахнула пожежа. За даними правоохоронців, на другому поверсі мешкало подружжя з дитиною, на першому – чоловік. Їхні тіла рятувальники шукали майже всю ніч. Вони були сильно понівечені.
Уже з-під завалів цього зруйнованого будинку вилучено тіла, обгорілі тіла загиблих людей. Чотири Чотири особи загинуло. За попередніми даними, це двоє чоловіків, жінка та дитина.
Влучання, ймовірно, було саме у другий поверх. Двигун шахеда знайшли поруч з одним із тіл. Щоб підтвердити особи загиблих, вже відібрали Д Н К зразки родичів. Зараз триває ідентифікація. Матері загиблого з першого поверху вночі вдома не було. Від самого ранку вона намагалася додзвонитися до сина. Але коли побачила, що сталося з квартирою, зрозуміла, що сина вже немає.
Я до сих пор не знаю, что с моим сыном.
Я досі не знаю, що з моїм сином.
Она, квартира выгорела полностью, и как бы никто из соседей не знает, где он, что он.
Квартира вигоріла повністю, ніхто з сусідів не знає, де він.
Э, Тех, которые ушли в больницу, его среди них нету.
Серед тих, хто у лікарні, його немає. Скоріш за все, він загинув.
Скорее всего, что он погиб.
Ще два дрони влучили в чотириповерхівку неподалік. Вікна повиносило і в сусідніх будинках. Ірина з чоловіком та сином ледь встигли добігти до коридору. Кажуть, це і зберегло їм життя.
Це єдине, що нас врятувало. Люди, будь ласка, виконуйте правило двох стін, бо якби ми були у кімнаті, а не в коридорі, нас тут уже б не було.
Всього у Харкові зафіксували сім влучань. Більшість ударів припали на Новобаварський район. Ще одне по адміністративній будівлі у Холодногірському, де на момент атаки людей не було.
На зараз у нас постраждало більше тридцяти будинків. Це і багатоповерхівки, і приватний сектор. Звернулася до нас одна родина. У нас у районі є гуртожиток, вони сьогодні їдуть туди.
З початку тижня Харків пережив чотири масовані атаки дронів. За цей час по місту було запущено майже півсотні безпілотників. Атаки спричинили значні пошкодження і забрали людське життя. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.